Вирішив поговорити. Так. Вирішив поговорити на філософські теми. Звісно, про життя в США. Щось машина вроді. У мене вікна відкриті, щоб не включати кондиціонер, бо жарко. Якщо закриті вікна, буде дуже жарко. От таке філософське питання. Чи їздити з відкритими вікнами? Тобто мені тут так комфортно. Але може не дуже комфортно зі звуком при запису відео. Так от, звичайно, чим більше живеш в США, тим більше його пізнаєш. І основне те, що якби можна робити як це, приватні висновки, а можна загальні. Тобто можна конкретні, а можна і загальні висновки. Ну, про приватні чи конкретні, забувся, як це ще українською мовою сказати слово. Окремі, це, скажімо, те, що я от зараз працюю на DoorDash і їжджу по всьому місту Бейкерсфілд. Об'їздив, як кажуть, уже все. Ну, не все, що може, але дуже багато. І в один день приїжджаю в бідні райони і в багаті. В дуже бідні і в дуже багаті. І от приватно те, що коли приїжджаєш в бідний район, стає якось сумно, навіть за тих людей, які там ходять, живуть, навіть яким привозиш їжу, дивишся, все, що, чого вони тут живуть. Невже це країна, яка дала їм те, що вони хотіли б? А коли приїжджаю в багаті і в дуже багаті, То наоборот кажу, ну да. Кажу сам собі, так сказати, подумки. Ну да. Варто їхати сюди, щоб так жити. Такі шикарні будинки, шикарне місце. Ну не тільки будинки, там і дуже багатих, там у них і землі багато, і облаштовано з фонтанчиками і всім іншим, що хочеш. Так само, як от можна дивитися в англійських фільмах, якісь там англійські садиби приїжджають. Я теж завозив вчора. Ой-ой-ой, куди ти біжиш? Завозив вчора. Безхатченко біжить, звісно. Дві піци. Шикарний будинок, так він каже, там от ворота справа відкриті. Ну, написав, мабуть, відкриті навмисне по коду. А виїжджав уже через інші ворота, які відкриваються, коли під'їжджаєш. Тобто там одні ворота для в'їзду, другі для виїзду. Відповідно, фонтани і все, і так під'їжджаєш машиною аж до вхідних дверей. Як я говорю, вхідної групи, бо там <laughs> не двері, а ціла вхідна група. От, і ну, залишив піцу біля цих шикарних, двостворчатих, широких, високих дверей. От, так, коли дивишся на таку ситуацію, то думаєш, да, варто їхати, сподіваючись на таке життя. І так, зараз тут от в парку справа багато бомжів, ну як багато. Не те, що я їх буду рахувати, тут їх просто багато по місту, звичайно, і тут вони теж крутяться. Ну, от такі контрасти. І ті, що думають емігрувати в США, ну не тільки ті, завжди людина хоче думати тільки про краще. Щоб вона не перед яким би вибором не стояла. О, ай-яй-яй, не покажу, зліва обгорівший будинок. Все вигоріло всередині, тому що воно дерев'яне. Тільки зараз замітив. Думаю, ну добре. Ну ось, філософія того, що чим же хороші дерев'яні будинки. А вони хороші тим, що хорошо горять. Я тут, до речі, вже, <laughs> скажімо так, регулярно бачу, як горять дерев'яні будинки.
Ну, це такий будинок, там він якби багатоповерховий і, здається, не знаю, чи багатоквартирний, чи там якийсь бізнес, я не замітив, під що він. Але і окремі, як кажуть тут, single family хауси, дерев'яні, дуже хорошо горять. Я їх теж періодично бачу. Ну, звичайно, так як стандартно. Окурок кинув на пол, чи десь там в кроваті, а воно все дерев'яне, і воно все зразу вигорає. От вам теж приватне життя. Коли кажуть, що одноповерхова дерев'яні будинки США це краще, ніж цегляні будинки в Україні. Так я вам кажу, ні, це не краще. Це значно дешевше і це те, що можуть дозволити більшість собі людей.
Use the two lanes to turn left onto Mount Vernon Avenue.
Так, ага. Добре, що вона мені повідомляє. Хоча, ну це... Ладно, я сюди стану, тому що теж потім не пустить. От. Так от, філософія заключається в тому, що дерев'яні будинки – це те, що людина може собі дозволити. От, скажімо, в Радянському Союзі більшість не могла собі дозволити автомобілі, а якщо і могла більшість, то запорожці та москвичі, ну тобто дешеві, ті Жигулі. А Волгу не могла дозволити, хоч Волга, значить, була, звісно, сама кращий автомобіль для масового споживача. Так і тут, для масового споживача тут дерев'яні будинки. Хоч я вже замітив,
At the light, use the left two lanes to turn left onto Mount Vernon Avenue.
я от навіть біля себе, там недалеко де живу, на вулицях, ну там в тому районі, скажімо так, якось спробую зробити відео, коли
Continue on Mount Vernon Avenue for 1.5 miles.
проїжджаю і так бац, здивовано, а це ж цегляний будинок. Тобто дерев'яні, дерев'яні йдуть, а потім раз, в ряду дерев'яних цегляний будинок. Тобто щось же таке було, як кажуть, в голові у тієї людини, яка побудувала цегляний будинок, а не дерев'яний. Так от, в США треба все дуже добре подумати, що робити чи не робити, як робити і таке інше. Тому тут всі все роблять повільно. Тобто приймають рішення, налаштовуються на якесь рішення, таке інше, все дуже повільно робиться.
От, тому щоб не прорахуватись. Так от, якщо говорити про імміграцію, то дійсно треба дуже добре подумати, чи потрібна ця імміграція. Тому що всі зважають тільки на позитивні сторони, вони беззаперечно є, і їх дуже багато, але це все-таки коктейль. Проживання в США – це коктейль. Як будуть позитивні, так будуть і негативні моменти. І питання, чи готові ви до цього.